Який може бути стан, якщо хата розвалена? Ну який? Ну подивіться самі.
Такі наслідки чергового ворожого удару по Вільнянську. Вночі військові Р Ф пустили по місту безпілотники, поціливши по приватних будинках. Троє людей загинули.
Сусід Коля Ніколай погиб, і напротив дві дівчини теж погибли. Теж їх немає вже. Мамка і дочка. Звісно, сусідами знайомі, а я ж. Разом жили, разом все ж було все. Чоловіка Саша в больницю поїхав. Його відправили. З чоловіком теж проблема.
Вийшла на двір, сусіда хати нема, він стоїть і гукає жінку і дочку. У них вдома нема, один гараж у нас. Забрали його, тому що він був весь в крові, рука, мабуть, перелом.
Наталія живе навпроти будинку, у який влучив ворожий Б П Л А. Каже, спершу була шокована побаченим на вулиці, а згодом зрозуміла, що і сама дивом вижила.
От бачите, в стінку встряв кирпич, це ж з сусідської хати. От якщо б він вікно встряв, у мене диван одразу за вікном. Тут посипалось на мене стекло. Лоб трохи поцарапаний. Ну, воно ж штори за счет того, що штори були, воно нормально.
Наталія зізнається, до звуків російських безпілотників тут уже звикли. Вони літають майже щоночі. Втім, жінка не могла уявити, що одного разу дрон влучить у її квартал.
Я навіть не чула, що він йшов на сніження. Я просто думаю, ну летить, як завжди. Ну, близько летить. Ну, думаю, далі кудись летить. І я навіть не успіла, і одразу воно посипалось все стекло. Я не представляю, як далі.
У результаті цієї атаки два будинки зруйновано вщент, ще щонайменше вісім пошкоджені. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.